Mm.
Okej.
Да.
Tak, tak.
Nie pamiętam, która dla kogo.
Dziękuję.
Dzięki.
Jesteś sprzedany. No jeszcze.
Боже.
O matko.
Після пілатесу сіли пить матчу, каву. Тут булочка зі шпинатом з поко. І з поко це моя любима булка з родзинками. Дуже смачна.
Наедаем потраченные калории.
Да, обязательно. Не турия, конечно, но неплохо. Я забрала посилку з почти. Мені прислали на рекламу батончики Хелсі. Там буде дуже цікавий спільний рілс, такий креативний, мені подобається. А брендам хочу сказати, що замовляйте, будь ласка, в мене рекламу. Я завжди до цього підходжу дуже, як це сказати, коротше, офігенно я до цього підходжу. <laughs> Я забула слово. У нас дуже жарко, тому мене вже плавить. В Вроцлаві вже відкрилось гастромясто. Я зараз вам покажу, скільки тут людей. Я буду сюди стояти в очередь. Хочу спробувати круасан, який розплющується, він типу стає як ці вафля. Видавлюємо Tropical Pina Colada. Mm.
Я вот так, как я ем. А потом мне вот такое видео, як я їм. О, хотите, я покажу свой любимый танец?
Гляньте, що ми зробили. Coconut Cloud Matcha. І Аня нам зробила Наполеон. Не ця Аня, у нас є ще одна Аня. <laughs> Черненька, в якої ми, до якої ми пішли в гості.
двадцять шість злотувок.
Mm.
Аня, иди попробуй.
Да.
Можна тебе знімати?
Мне вкуснее.
Конечно.
Мне вкуснее, чем там.
Mm, реально дуже.
Скажи.
Вона більш матчева, ніж там, ніж за двадцять п'ять злотових. Дуже класно, конечно.
Угу.
Може, навіть більше кокосових стружок, типу дуже класно.
Mm. Боже, обожаю.
Улетела душа в рай.
Mm.
I wanna see first expression.
Боже. Аня, давай ручки сейчас буду целовать.
О, цей лук, конечно.
Вообще. И сколько так получается рост?
Метр дев'яносто чотири.
Метр дев'яносто чотири в них.
Yes.
Ви уявляєте? Це метр дев'яносто чотири.
N B A player.
Для сравнения.
Да, да, для,
Подожди.
для порівняння.
Доця.
От просто <laughs> Анютка.
Мой президент.
Капець. Прийшли в Культо їсти бургери. У мене бургер з тартаром, а у Анічки... Що це?
З парадом.
Аспарагами. З аспарагами. Виглядає дуже смачно, дуже
А вы были на фут...
Я могу попробовать за тебя.
сексі. Попробуй за мене і скажи, як тобі. Ого.
Блин, это ж оливье.
Неудобно это делать с телефона.
Оливье прям?
Да, это тупо оливье.
Я обожаю оливье.
Ты снимать?
М-м, даже пахнет оливье.
Або, або хочете, я можу звідси зняти, якщо зручніше буде.
Давай.
Офигеть, я захотел оливье.
Давай.
Давай, ты первая.
Надо было бы. Да, я говорю, это типа новогодний вкус у него. Оливье, шуба, все вместе вот такая вот.
Пахнет даже так же.
Да.
Надо было назвать новогодний бургер.
Не, он крутой.
Вкусно?
Ммм.
Дай понюхать.
Угу. Оливье.
Ну да, огурчик соленый. А у тебя как? Я не могу укусить, но вкусно.
Ты аспарагус забыла кушать сверху.
Да, я не могу укусить полностью.
Ммм. Рамен юзу.
Шикарно.
Ну, с беконом, да, он, по-моему?
Сказав, що з'їв би бургер.
Или нет? Так, я буду переворачивать, так что странно будет.
Виглядає дуже смачно.
Что там получается?
Ну, я сюда чили
Да.
Я вчера
добавил.
Mm.
прочитала про этот сыр.
Бамбук. Дивіться, як бамбук росте. Гляньте, Влад собі замовив нове крісло, вже зібрав його. Дивіться на нього. Це що, в космос летить? Дивіться, це старе крісло в порівнянні з новим. Це букет подружці зібрала, йду до неї в гості. Дивіться, який яскравий, мені так подобається. Все-таки навики флориста в мене ще все, все ще залишились. Боже, які вони красиві. Оці, я вже забула, як вони називаються, а, синенькі, вони дуже пахнуть, це просто.
Я, конечно, гуглила, можно ли на ней заснуть, пишет, что нет. Тут масиная территория.
Так, так цокать прикольно.
Тут все мухи за- залетают, они все одни.
Mm, вилетіла.
А, ой. Ой, Масянечка, все.
Передаю естафету. Дуже важка сумка, реально, блін. Мене, мені вже кажеться, мене сколіозу так перекосило на одне плече.
Що?
Ну там ноути. Аня положила, як вона називається, я вже забула.
Первый.
Галету. Галету з полуницею. Ще я купила чиа. Буду делать полезні хелсі пудинги.
Класс.
Угу. Це я після тренування йду додому. Я, я думаю, що можна не описувати, да, наскільки було жорстоке тренування. Такий в мене костюмчик. Гарненький. Ой, вітерочок добре. З вітерочком добре. Добрий ранок. Я знову біжу на спорт. Сьогодні пілатес. Сьогодні вже з Анею.
І чотири.
Ну що за красота? Ну що це за киця така гарна? Ну що це за кицька така гарненька? Мосічка. Маляся. Спадки. Спиш? Боже, яка киця гарна. Ой, не можу, які глазки вже дрімають.
Так, половинку сделала? Сделала?
Накрутила Владу сосисок в тесті. Він буде, він думає, що я йому одну принесу, а я йому, а, та ж стільки не робила.
Нарешті в мене новий догляд за волоссям, і зараз я просто кайфую, бо е, перед цим в мене був Некі, красна лінійка, яка взагалі наче нічого не робить з волоссям, абсолютно. Зараз у мене Wella Invigo. І ще я купила в T K Maxx T G Bed Head Wanna Glow. Це якийсь Jelly Oil. Воно робить волосся настільки ніжним. От після того, як ви посушите його, наче вам зробили в салоні якийсь догляд. Я серйозно. Просто наношу так на кінчики. Дивіться, вони наче вже блистять. Просто в мене сам по собі волос, через те, що це блонд, ну він пустий. Не живе взагалі волосся, і воно сухе саме по собі, якщо нічого не робити. Якщо я просто помию шампунем і нічого не зроблю, не нанесу ніякий ні бальзам, ні маску, воно просто буде сухе, ніяке. До речі, ще нова розчіска, Tangle Teezer собі замовила. Я собі спочатку хотіла замовити от таку, знаєте, у них популярна... Ем... Ось так вона і виглядає, в принципі. Ем, блін, янгол такий. Але щось так подумала, не хочу. Результат мені подобається дуже. Вони такі м'ягенькі, розсипчаті зараз, наповнені. Ось так виглядають. Там видно. Давно ніяк не вкладаю в волосся, просто його прямо висушую і все. Раніше робила на Dyson, просто там є насадки, накручувала. І все одно мені подобалось більше, як воно вже виглядає на наступний день. Тобто, коли я вже трохи посплю, похожу в ній, багато раз розчешусь, бо коли я тільки роблю, воно виглядає більше як якісь випускні локони. <laughs> Тобто не мій вайб. А так нормально, сойдет. Взагалі виходила за ковбаскою на сніданок собі, але так завжди виходить, що я приходжу не з чимось одним, а ну, там ще щось купляю, да? Зараз я вам покажу, що. Я от скупилась на дев'яносто вісім, і в мене ще знижка вийшла, знаєте скільки?
двадцять злотих. Перше, на чому я зекономила, це мої улюблені паперові рушнички. Від двох ціна десять злотих. Будь ласка. двадцять злотих. Ну, я завжди їх купляю. Одна стоїть в ванній кімнаті лице витирати, а інша стоїть на кухні, бо я не користуюся цими тряпочками. Мені вони вонючі, мені противно. Ну, це Владік попросив купити Кока-Колу. Я не п'ю газіровку. <laughs> Ну ладно, я її не п'ю сьогодні і завтра, бо мені йти здавати аналізи. Так от мій глаз впав на кашу ячмінну. Я не знаю, що я її купила. Мені здається, що це щось з дитинства. І вона коштує два злотих. В шоці. Я в шоці. Це молоко Владіку. Це моя курочка, яка, яку я їм на сніданок. Мені подобається, що в ній... А. <laughs> Я хотіла сказати, що в ній майже нічого такого немає в складниках, але тут, да, тут філе курчака, якби дев'яносто сім відсотків, але далі йде там соль. Ну, зато тут дев'ятнадцять грам білка. По знижці були креветки, ну гріх не взять, за упаковку п'ятнадцять злотих, це при закупі двох. Тут такі приколи. І що, взагалі-то вони коштують двісті п'ятдесят грам, це вже готові, просто їх почистити і можна їсти. В двадцять два злотих сьогодні по знижці урвала. Взяла тунець, давно не їли тунець, хочу зробити якісь макарони, може туди ще кукурузки і чері, і буде дуже смачно. Джем вишньовий. Влад там накупив якоїсь фігні, я люблю тільки оце, сто відсотків овоци, овоци це тут.
В смысле фигни, у меня ж такой же.
Ні, не також, це я таке купляю. Ти купив якийсь, я його скуштувала, взагалі якась просто фігня. Я, я ще думаю, боже, що це? Це не те, що завжди купується.
Угу.
Оцей самий класний, самий смачний. Щас покажу несмачний. Мошка вилетіла. Сука, я її вбила. Я вбила мошку одною рукою. Цей не смачний, оцей смачний, запам'ятовуємо. Оця, оце, оце не, не смачно. Владік купив аж дві. Читаю, що в складниках. В оцьому галімом сорок відсотків вишні, тут сто відсотків вишні. Далі тут йде сахар, який, до речі, я відчуваю. Я відчувала, я ще думаю, це щось не те, це щось не те. Дуже він засахарений. Тут такого немає. Тут все, все взагалі дуже чемно. Коротше, це не купляйте. Це теж Владу два яблучка. Він собі отам робив в блендері мішаніну на масі Владік. І огірочки. Це мені. Я люблю огірочки дуже. Все. Дивіться, яка в нас сумка здорова.
Хочу похвастатись, що сьогодні рівно рік, як я не вживаю алкоголь. Не п'ю я рік, а от не набухуюсь я вже більше року. <laughs> Якщо ви розумієте, про що я кажу. Мені не хотілося вживати, тобто я себе не змушувала не вживати алкоголь. Ні на день народження, ні на день народження хлопця, ні на ще якесь інше свято. На Новий рік я теж не пила, хоча через те, що я не пила воду, прокинулась я все одно, наче з будуна. При мені можуть спокійно люди пити взагалі, але я також можу випити, але я не хочу. І ось це найголовніше, я себе не змушую не пити. В цьому кайф. А ще до тривожності в моменті додається важка голова на ранок, оцей будун, і випадає просто день життя, поки ти прийдеш в себе, поки ти оговтаєшся після алкоголю, поки твоє тіло відновиться. Тому я не хочу, я не хочу втрачати жоден день свого життя. Ми просто всі звикли, що якщо щось відбувається, якась подія, ми святкуємо, обов'язково повинен бути алкоголь. А от для мене вже його не існує, чесно. Якщо щось святкую, то в мене <laughs> це типу тортик. Або якщо в мене якийсь поганий настрій, або щось сталося, я не заливаю в себе алкоголь, щоб заглушити якийсь біль. А я навпаки тільки собі допомагаю. Там, лежу на акупун... апу... апу... акупунктурному килимку, бо піду прогуляюсь. І це мені набагато більше допомагає, ніж я просто набухаюсь, тривога моя підвищиться, ніяких бенефітів від цього я не отримаю. Дякую, що вислухали. Біжу зараз в зал качати дубцю. Настрій класний.
Дуже обідно, бо я йшла і прийшла на тренування з мікрофоном. Я хотіла записати, що я роблю, як я підтягуюсь. Я зрозуміла тільки, що мій мікрофон нічого не записує, коли я передивилась відео, як я підтягуюсь, і там нічого не чутно, крім музики.
О, я вже прожила цей момент, що я там дуже багато всього наговорила і нічого не записалось. Тому просто моє тренування під музику. Наступного разу, сподіваюсь, все вийде записати.
I can tell you my problems, meditating my silence. But I keep pushing my pen, rotating my stylus. Brokenness feeling like sin, now no Creflo Dollar. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from schemes. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from schemes. Couple things I know, couple things I show, couple things I don't.
Да.
Так. Так.
Все. Аналізи на кров здала, сьогодні будуть ввечері. Ще я переборюю страх знімати всюди. А як його ще перебороти, як не знімати всюди, правильно? <laughs> Вона, е, жіночка, яка мене збирала, забирала кров, була трошки в недоумінні, типу, а як ви будете знімати? Ну, я просто попросила, кажу, може, <laughs> зніму, як ви мені кров берете без обличчя. Це взагалі мені окей. Я навіть скажу, що мені подобається. Е, коли мені беруть кров з вени, з пальця, не люблю, а з вени нормально. Але цього разу якось вона дуже різко забрала голку, і прям я відчула, що, ну, походу, там буде синяк, чесно. Бо мені ніколи так боляче не було, коли мене забирали голку. Ну, сподіваюся, що не буде. Здавала я на аналіз ферритин і бе дванадцять, і заплатила я сто двадцять три злотих.
Минулого разу дешевше, до речі, коштувало аналіз на ферритин. Все, я попила водички, зараз я біжу додому, хочу їсти. У мене все одно все пересохше во рту. Хочу пити.